Привіт, мене звати Вася, це TradeLab. Сьогодні у нас аналіз маркету, B T C ефіріума, домінація, а також волатильності. Тому став лайк і ми починаємо. Ну що, по B T C, як завжди, ми почнемо з H T F, почнемо з місячного таймфрейму. Е, Бачимо, що наш план з минулого відео виконаний, ми все ж таки перехай отримали. Через один день у нас закривається е, місячна свічка, і як такої реакції на зняття даного місячного свінга ми з вами не отримали. Також ціна зараз знаходиться в місячному е, імбалансі, і якщо ми натягнемо преміум discount по даному е, більш глобальнішому такому низхідному русі, то бачимо, що тест преміум масиву ми з вами вже отримали, тому так само і можемо отримати певну проміжну е, шортову реакцію. На тижневому таймфреймі бачимо, що у нас е, тіло свічки закріпилося над даним свінгом, і як такої знову ж таки реакції немає, тому попробуємо по даному висхідному русі натягнути преміум discount масив, і найближчим інструментом в discount масиві буде даний імбаланс, в якому, скажімо так, середньостроково можна буде е, шукати певну, певні лонгові угоди і е, дивитися за лонговими реакціями. На денному таймфреймі бачимо, що в нас так само є залишений імбаланс, е, який так само буде виступати метою для ціни, але більш локальніша ціна зараз знаходиться в такому ціновому діапазоні. І для того, щоб, скажімо так, ми виходили далі вверх, тут було б досить, е, хотілося б побачити певну реакумуляцію, і першою ціллю е, буде це зняття даного swing low і тест е, даного daily імбалансу. Це ми говоримо про денний таймфрейм. На чотиригодинному таймфреймі знову ж таки можемо для себе виділити даний діапазон, в якому зараз у нас ціна знаходиться, і найкраще таке торгувати тільки після того, коли у нас знімається або top-line, або bottom line і відбувається маніпуляція над ліквідністю. Але, знову ж таки, якщо говорити про е, угоди в рамках даного діапазону, після зняття даного свінга в нас був сформований невеличкий імбаланс, на який зараз ціна реагує. Якщо на менших таймфреймах у нас буде сформована модель входу, то дані свінги нижче будуть виступати ціллю для ціни, і так само у нас є ще bottom line. Якщо ми з вами перейдемо на годинний таймфрейм, то бачимо, що у нас на годинному таймфреймі вже відбувалася зміна ринкової структури. Бачимо це по фракталі, також у нас був залишений імбаланс, на який знову ж таки ціна реагує. І, в принципі, те, про що я говорив на чотиригодинному таймфреймі, якщо у нас буде сформована модель входу, то можна буде шукати шортові угоди з ціллю знімати свінги нижче і так само знімати ліквідність. Я думаю, по B T C наш план зрозумілий і наші очікування теж, але ми з вами переходимо до ефіріума.
По ефіріуму почнемо ми з тижневого таймфрейму. Після маніпуляції над тижневим свінгом ціллю виступав е, тижневий свінг вище. Ми, в принципі, так само про це говорили в наших минулих відео і так само казали, що очікуємо дану зону. Але як такої шортової реакції на дану зону ми з вами не бачимо, натомість свічка у нас повноцінно закріплялася тілом, тому так само, в принципі, як і по B T C, ми натягнемо преміум discount масив, і найближчим інструментом в discount масиві буде виступати даний імбаланс, який, знову ж таки, середньостроково по B T C так само може виступати зоною, в якій можна буде шукати покупки, і якщо ми, в принципі, це отримаємо, то даний свінг може в нас виступати ціллю для ціни. Це якщо ми говоримо про тижневий таймфрейм. На денному таймфреймі в нас е, так само, як і по B T C, є сформований діапазон, але бачимо, що у нас присутні маніпуляції зверху, і так само у нас є залишений е, даний swing low, який частково тестував даний імбаланс. Але знову ж таки, в принципі, в нас е, в рамках там домінації у нас може зараз продовжитись цей рух, але якщо так розглядати середньострокові покупки, то я би, напевно, спочатку дочекався зняття даного swing low, тесту даного імбалансу, і тільки тоді розглядав якісь покупки по ефіріуму. На чотиригодинному таймфреймі, знову ж таки, в нас бачимо маніпуляцію над ліквідністю зверху. Так само можемо виділити даний swing low, який може виступати як ціль. Бачимо, що ціна тут формувала імбаланс і е, реагувала на нього. Також у нас був залишений пул ліквідності, який ціна зараз в моменті знімає. А поки як такого шортового контексту в нас немає, потрібно дивитися, як буде закриватися дана чотиригодинна свічка, чи вона закриється як мінімум свіпом після зняття даного свінг максимуму. Якщо в нас ніякої шортової реакції не буде отримано, тоді буде потрібно шукати угоди на продовження даного висхідного руху. Як мінімум, там, якщо сформують а, зараз якийсь годинний імбаланс, тоді від нього вже шукати і дивитися покупки. Е, Знову ж таки, контекст по ефіріуму зараз сказати досить важко, оскільки в нас знову ж таки сформований ціновий діапазон, і як і bottom line, так і top line у нас зараз можуть виступати цілями для е, ціни. Найкраще, знову ж таки, працювати на реакцію якраз зовнішніх свінгів і ліквідності. Також глянемо індекс волатильності, відкриємо на денному таймфреймі. Ціль з наших минулих відео була досягнута. Бачимо, що ми так само знімали свінги вище, даний свінг ми не знімали, який він так само може зараз виступати ще метою для ціни. Також бачимо, що в нас відбувалася маніпуляція над свінгом нижче, тому можемо сказати, що цей тиждень буде досить активний і волатильність на ринку теж має, скажімо так, вирости. Плюс у нас ще досить сильний присутній новинний фон у вигляді засідання Ф Р С і рішення по відсотковій ставці. Так само можемо глянути з вами домінацію. Більш глобальніше ми зараз, скажімо так, у нас був такий досить непоганий реакум, в якому у нас було багато присутніх маніпуляцій над low.
Зараз ми вийшли, протестували ми bottom line, і знову домінація в нас починає ріст. Більш глобальнішою ціллю для, скажімо так, домінації виділяю для себе даний преміум масив, це п'ятдесят шість відсотків. Ціна зараз так само знаходиться у нас в певному брейкері, і е, так само можемо отримати проміжну реакцію більш локальніше. Якщо ми з вами відкриємо чотиригодинний таймфрейм, то як мінімум бачимо, що у нас відбулася маніпуляція зверху, зараз у нас може відбутися відкат, і як мінімум хотілося би побачити тест discount масиву по домінації, після чого вона може свій ріст продовжувати. І якраз у нас як мінімум тут є певний інструмент в вигляді імбалансу, куди на, на який ціна так само, тобто вона не реагує, але, <laughs> скажімо так, люди для себе даний імбаланс виділяють, тому е, реакцію ми так само можемо отримати. Це, в принципі, все, що стосується ринку. Я думаю, наш більш глобальніший план як по B T C, по ефіріуму, так і по альтах е, зрозумілий, тому так само можете переходити в коментарі, залишати коментарі, ставити лайки і підписуватись на наш канал, е, щоб підтримувати україномовний контент. Ну а ми з вами зустрінемось в наступному нашому відео.